На Рівненщину прибув евакуаційний потяг з Донеччини. В одному з вагонів приїхала молода матуся Христині 18. Жінка була пасажиркою попереднього евакуаційного потяга, але не встигла приїхати на Рівненщину. У дорозі почалися перейми.
Тут в мене хлопець, ми тут збиралися жити. Він приїхав сюди перший, щоб дізнатися умови, які в мене будуть, де народжувати, але не встигла я доїхати.
Христину терміново зняли з потяга. Тиждень тому на Кіровоградщині вона народила свого первістка, сина Гордія. Сьогодні з малюком прибула на Рівненщину. Для неї вже знайшли житло.
Шелтер – це колишній санаторій, де зараз зроблений шелтер, де переживають внутрішньо переміщені люди. Ми знали, що буде породілля, і готувалися. Це буде забезпечено, що потрібно маленькій дитині.
33 людини приїхали цього разу на Рівненщину з Донеччини. Любов та Оксана, сестри, покинули все і з дітьми евакуювались. Жінки не можуть стримати сліз.
Часов Яр ближе уже. Ну, уже опасно там. Там еще остался мой старший сын. Вот, там осталась мама. Ну, как бы еще этот.
Чоловіка нема, чоловіка поховали 2 місяці тому. Він працював експедитором та їздив під обстріли. Там, де люди були, вони потребували їжі, продуктів. Треба було допомагати людям. І там він і загинув.
Домашні улюбленці, одяг та речі першої потреби. Все, що люди привезли з собою. Пані Ольга взяла ще й телевізор.
Потому что пенсия у меня маленькая, на троих 5000 маловато, <laughs> покупать будет не за что.
Жінка працювала все життя у лікарні лаборанткою. На Рівненщину приїхала з донькою та онукою. До останнього вагались з евакуацією. Каже, важко залишати все нажите роками і їхати в нікуди.
А вы знаете, как не хочется быть бомжом? Два дома. Просто закрылись с мебелью, с посудой, со всем. Жалко, понимаете, бросать свое. Вот 75 лет мне. И остаться в 75 лет ни с чем. Это страшно.
Одразу по прибуттю евакуйовані люди пройшли реєстрацію, отримали виплати, їжу, медичну допомогу, змогли поспілкуватися з психологами. Серед евакуйованих шестеро дітей, четверо особи з інвалідністю та одна вагітна.
Сьогодні Рівненщина приймає п'ятий евакуаційний потяг, який прибув з Донеччини. Цим потягом прибуло 33 особи, внутрішньо переміщених особи. Взагалом в цьому році до Рівненщини прибуло вже 184 внутрішньо переміщених особи. І Рівненщина сьогодні ще має можливість і розгорнула 480 місць для того, щоб прийняти внутрішньопереміщених осіб.
Усіх людей, які приїхали сьогодні, поселили у громадах Дубенського району. Поїхала у своє нове житло і Христина з новонародженим сином. Жінка сподівається, що незабаром вона сяде на цей же потяг, тільки поїде у зворотному напрямку додому, у звільнену від окупантів Донеччину.
Вірю та дуже хочу. Буду сподіватися, що все буде гаразд.
Анна Яцук, Володимир Захаров. Новини Рівного.